Добрий день! Поговоримо про те, як мандрують слова. Проаналізуємо, які з них мова зберігає, а які позичає в сусідів. Тема уроку – слова власне українські і запозичені. До власне української лексики зараховують слова не запозичені, корінні, ті, які з'явилися в мові давно. Виокремлюють певні групи слів, які належать до власне української лексики. Назви місяців – липень, жовтень, частини тіла – мозок, вухо, психічні стани – кохати, мріяти, предмети побуту й одяг – спідниця, чобіт, назви тварин – свиня, гуска, страви й напої – вареник, галушка, якості людини – дебелий, гомінкий, стани природи, віхола, повітря. Особливо красивою й вишуканою є питома українська лексика. Нишком, навпростець, навпомацки, обмаль, горілиць, віч-навіч, наввипередки, навпомацки, заздалегідь, надвечір, удосвіта. Далебі, прикрість, звабливий, вередливий, крадькома, моріжок, витівка, дошкулити. Слова потрапляють в українську мову з різних мов. З англійської – смартфон, бізнес, з польської – хлопець, блазень, з чеської – брама, влада, з грецької – діагональ, дракон, з латини – оратор, статут, з тюркських мов – казан, ковбаса, з німецької – варта, шрифт. При використанні запозиченої лексики у мовленні варто послуговуватися такими загальними принципами. Замість запозичених слів уживати, де можливо, їх українські відповідники. Аргумент – підстава, мотив, обґрунтування – доказ, авторитет – повага, пошана, економія – ощадливість, компенсація – відшкодування, експеримент – дослід, спроба.
послуговуватися іншомовними словами відповідно до їх значення, координувати, погоджувати, домінувати, переважати, лімітувати, обмежувати, не зловживати іншомовними словами, використовувати слова іншомовного походження з розумінням їх суті. Чи може українська мова не запозичувати чужих слів? Звісно, якщо обнести територію України бетонною стіною заввишки до космосу і заборонити жителям спілкуватися з носіями інших мов, вимкнути інтернет і скасувати науково-технічний прогрес. Можливо, вдасться вихолостити українську від зайвих слів. Іронічно зауважує авторка книжки «Бачити українською» Ольга Дубчак. Ізолювати мову в сучасному світі неможливо. Виникають нові явища, відтінки значень. Проте слід зважати на межі проникнення іншомовних слів у нашу мову, оскільки неконтрольоване вживання запозичених слів може призвести до непередбачуваних наслідків, припинення розвитку рідної мови, її руйнації. Надмірне вживання іншомовних слів шкодить гармонії й не прикрашає мовлення. Щоб розв'язати проблему тотальної англізації, борці за чистоту мову, їх називають пуристами, створили майданчик для перекладу запозичень. Тут знайдете багато цікавих відповідників. Лінк – посилання, гімн – славень, пікнік – гаївка, пост – допис, портфоліо – наробок, барбершоп – голярня, кавер – переспів, контингент – спільнота. Він може бути корисним, коли запозичення дублює або витісняє питоме слово без потреби. Але, друзі, завжди мисліть критично і обирайте коректні відповідники, які є питомими. Отже, як бачимо, слова потрапляють в українську мову з різних мов. Українська мова є відкритою системою. Мова розвивається і контактує з іншими мовами, беручи в них потрібні слова і не шкодуючи позичати власні.
Будь-яка мова, українська не формувалась у вакуумі. Коли Русь хрестилась, її мова збагатилась грецизмами. Слов'янську азбуку, як відомо, було створено на основі грецького письма, а десятки і сотні грецизмів попливли у церковне життя й документи. Тісні контакти зі степом приносили тюркські слова. За тісних контактів із Кримським ханством цей процес тільки посилиться. Натомість великі міста набирались латини через появу єзуїтських колегіумів та інших навчальних закладів. В українській мові багато запозичень із їдишу. До речі, цей обмін був двосторонній. Ціла Європа вимовляє борщ, бо в їдиші це слово читається саме так. Упродовж своєї історії українська запозичувала слова з різних мов: з польської, німецької, угорської, румунської. Так розвивається кожна мова. І поки українська позичала собі лексику в сусідів, українські слова теж потрапляли в інші мови. Найперше ми експортували екзотизми, тобто слова, що передають суто українські реалії. Але важить не тільки екзотика, суттєву роль відіграє і сусідство. Українізми побутують у польській мові і сусідній, хоч і не спорідненій, угорській. У румунській ці впливи ще помітніші. Українізувалась і російська. Українська мова вдосконалювалась, ставала гнучкішою, точнішою, співучішою, мовою і простих людей, і непростих текстів.
Дякую за увагу!